Привіт, друзі! Ваш гід магазин С подарком, і сьогодні у відеоогляді кришталеві штофи або графіни для міцних напоїв. Сучасні штофи з неперевершеним дизайном із кришталевого скла мають дуже солідний вигляд та вагу. Якщо вам потрібні саме ці характеристики, вам сюди. Якщо ж вам потрібні більш легкі і прості за формою штофи, тоді зупиніть свій вибір на звичайному склі. Гарний коньяк чи віскі теж декантують, як і вино. Аромат міцного витриманого напою потребує обережного поводження. Для міцного алкоголю є спеціальний вид декантерів – графин з розширеними плічками, короткою шийкою і округлою або квадратною основою. Штофи допомагають виділити аромат і зберегти градус напою. За своїми естетичними показниками декантер виграє перед найкрасивішою пляшкою. Кришталеве скло, з якого зроблені ці та більшість декантерів на ринку посуду, поєднало в собі переваги кришталю, такі як красиве заломлення світла та блиск, і додалася вагома характеристика скла – термостійкість. Адже кришталь сам по собі доволі крихкий матеріал. Посуд же із кришталевого скла можна мити у посудомийній машині, наприклад, у режимі скло. Розміри штофів до 30 см у висоту, об'ємом близько 1 літру. Товщина скла може сягати 4 см і вага 1500, 1700, 1800 і навіть 1900 грамів. Кришка із того ж матеріалу, як і потрібно, без ущільнювача. Якісні матеріали, оригінальний зовнішній вигляд і практичність роблять ці декантери ідеальним подарунком. Також у нашому магазині ви можете доукомплектувати набори келихами у такому ж оригінальному дизайні і охолоджувальними каменями з наповнювачем, прогумованими щипцями і коробкою для охолодження і зберігання. В наявності подарункові дерев'яні короби з гравіюванням і наповнювачем сіну. У нашому магазині З подарком придбати штофи із кришталевого скла і всі супутні товари можна, перейшовши за посиланням в описі, що під відео. Повірте, ціни у нас більш ніж прийнятні, до того ж ми записуємо для вас відеоогляди. А це означає, що у нас ви можете придбати саме ці товари, що вам так сподобались, і завжди будете впевнені в їх якості. Отримуйте задоволення від того, що даруєте. Завітайте до нашого сайту С подарком, підпишіться на наш канал, так ви віддячите нам за відеоогляди. Ставте лайк, адже це збільшить кількість показів цього відео. Обіцяємо, будуть огляди досить цікавих речей, які ви могли б подарувати. Адже завжди приємно дарувати те, що потрібно, і при цьому дивувати.